Рухатися далі прямо.
Заходимо у пошук координат в NextGen. Стираємо старі координати. Давайте з мінусових почнемо. тридцять сім крапка три три дев'ять п'ять шість нуль. Окей, нажимаємо. Змінюємо цю кнопку. У нас перед п'ятіркою мінус стає п'ять крапка дев'ять шість чотири нуль дев'ять дев'ять. Дивимось, де це. Ця та ж сама точка, що і показувала нам igoprimo біля Севільї. Так, давайте тепер подивимось, як нульові координати вписувати в NextGen. Так, заходимо в пошук, стираємо. сорок чотири крапка вісім п'ять дев'ять сто дев'ять. Окей, нажимаємо. Далі змінюємо тут. У нас перед нуль стоїть мінус. Ми пишемо нуль крапка шість сім вісім нуль нуль один. Старт. Дивимось. Так, та сама точка, що і показувала igoprimo біля Бордо. Так що, я думаю, я зрозуміло показав, як це шукати. Якщо у когось якісь будуть питання, то звертайтесь, я вам підкажу. Гарного дня!
Щасливої дороги! Будьте уважні за кермом.